Вітаю вас, мої любі діти! Зверніть увагу, яка сьогодні активна та жвава наша Квакша. Квакшо, зупинись на хвилинку, ти забула привітатися з дітками. Привіт, дітки! Квакшо, та що ж ти сьогодні така весела і активна? Розкажи мені, що сталося? Так. Зрозуміло. Діти, Квакша сьогодні має такий гарний настрій, тому що її подружки на ставку розказали їй, що вже скоро-скоро Новий рік. А отже, час робити новорічні листівки для того, щоб привітати своїх друзів. Тому Квакша дуже-дуже хоче зробити новорічні листівки разом з вами і разом зі мною. А як зробити гарну-гарну листівку для привітань, я вас навчу. Тож починаємо.